Всім привіт, ви на каналі Big Fish UA. Зараз піду на Нову пошту забирати свій род-под на три вдилища. Ми нарешті з татом заказали род-под. І вже піду додому і зніму вам, як він буде в розкладеному віді, які там свінгера, які там самі сигналізатори. Спеціально поставлю там вдилище, щоб подивитися, як воно буде все виглядати. Я забрав род-подік. Приїхали зараз до Дніпра. Така красота. Тут є такий залівчик дуже гарненький. Напевно, з татом приїдемо через недільки, може дві, приїдемо, порибачимо. Тут така гарна, так гарно, гарно. Род-подік дуже гарний, род-подік хороший. Такий, ну, за свої гроші дуже гарний. Тут такі, тут хороший прям. Тут є такі залівчики, тут такий на залівчику під мостом такі маленькі уклеєчки ходять. Ну і ось там, це залів, то я знімав, а оце це вже саме Дніпро. Ось в такому наборі він приходить. Три сигналізатори від компанії Carpline різних кольорів. Іде таких чотири палиці, дві самі підставки для трьох вдилищ. Сам корпус розкладний, три свінгерочки від фірми Fishing Sensation. І йде три таких під назад для удилищ. От такий він повністю в розборі. Такі тут три сигналізатори, три свінгерочки. От такий він повністю в розобраному виді. Оці ніжки двигаються. Ще щоб зробити так, щоб, ну, оця ж, ну, щоб, бо фідера, звичайно, так стоять. Ти оцю штучку відпускаєш. І оцю штучку відпускаєш. Хопс, і робиш їх нижче. Ну, десь отакі. Хопс. Хопс. І все. І виходить так, що ти закидуєшся, і вудки в тебе стоять під такою дугою. Ця картина виглядає. Стоїть сигналізатор, ось фідерочок стоїть. Вішається свінгерок. І при покльовці. Ну, вшиті, якщо там вже сазан. А якщо там сазан, то там воно отак от буде. Такий звук, все. Ну, навіть якщо навіть свінгерочок буде відпадати, то воно буде дуже гарно сигналізувати. І найкраще, що це ночі буде дуже гарно працювати, коли, бачите, воно вшить, і ви зрозумієте, на який клювало, бо воно буде ще деякий час горіти.